Інформація – зброя, зона ураження – людська свідомість. Її безпрограшно використовує пропаганда Кремля. Результати миттєві, кажуть дослідники. Серед росіян активізувалися шовіністичні настрої та вороже сприйняття України.
Якщо говорити про російську пропаганду, то в неї є три цілі. По-перше, це дестабілізація політичної ситуації в Україні. По-друге, введення в оману світового співтовариства і забезпечення максимальної підтримки населенням Росії політики Путіна.
Найбільше пропагандистського впливу спрямовано на мешканців Донецької та Луганської областей, констатують експерти. На тимчасово окупованій території працює більше тридцяти російських телеканалів, десять із них – новинні. В той час, як українські медіа там майже не фінансуються, а через погрози вітчизняні газети припинили свій друк.
На громадян, які залишилися у Донецькій і Луганській області, щодня виливаються тонни пропагандистського сміття з боку Росії. Політику російських окупантів ідеологічно забезпечують газети російські «Комсомольська правда», «Московський комсомолець», сепаратистські «Новоросія» і «Мирний Донбас».
Вплив кремлівська пропаганда здійснює в основному через телебачення. Денний обсяг російського контенту на українських телеканалах майже вісім годин, а також через книжки та фільми. Зокрема, їх вплив спрямований і на дітей.
Вплив через книжки на свідомість дітей. Можливо, ви бачили «Как отважный рубль хитрого доллара победил», тобто книжка для дітей. Гра на рівні, колега згадувала про впливи на свідомість через дітей. На показі мод у Москві дівчинка у одязі Украї... прапору українського нібито хотіла скоїти самогубство, тут не видно в неї пістолет, а дівчинка Росія її захистила.
Аби здійснювати належну контрпропаганду, необхідно розділити українське суспільство на цільові аудиторії, наголошують експерти, виокремити тимчасово окуповані території, зону АТО та вільну Україну. Адже кожна із цих зон потребує окремої додаткової інформації, яка стосується саме її. Ярослава Гурбик, Ігор Коркодим, новини У Т Р.